В Україні сімнадцята година, у марафоні «Мовить Інтер». Я Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Російська авіація не дає спокою жителям прифронтових територій на Запоріжжі. Цієї доби окупанти завдали по населених пунктах двадцять три авіаудари. Є поранені серед місцевого населення. Більше про ситуацію, що склалася, розповість Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Тож, будь ласка, розповідай, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Насте. Одразу хотілося б сказати, що знову лунає повітряна тривога на Запоріжжі. Існує для області подвійна загроза. Є загроза балістики, а також кабів. Ну а щодо останньої доби, росіяни завдали по області майже триста п'ятдесят ударів. Після обстрілів у Пологівському районі спалахнули пожежі, зокрема горіли й житлові будинки. Саме з авіації окупанти били по Степногірську, Мар'ївці, Малим Щербакам та Гуляйполю. Ну і в Гуляйполі внаслідок обстрілу було поранено цілу родину, в якій є діти від п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Батьки отримали уламкові поранення і травми голови, а підлітки – контузії. Російські каби зруйнували їхній будинок. І, як розповіли у поліції, понад рік тому під час евакуації правоохоронці вже вивозили цю родину до більш безпечного місця. Однак, попри небезпеку, сім'я вирішила самостійно повернутися до Гуляйполя, ну і одразу ж майже отримали поранення. Постраждалих виявили слідчі, які приїхали фіксувати наслідки обстрілів, і вже повторно вдруге поліцейські евакуювали цю родину із Гуляйполя. Ну і, власне, як я вже казала, і через інтенсивність обстрілів в самому обласному центрі постійно лунають повітряні тривоги, майже цілий день не змовкають сирени. І для того, щоб навіть у таких умовах запорізькі школярі могли навчатися і відвідувати безпечно уроки офлайн, у Запоріжжі запрацювали підземні школи. Незабаром до відкриття готують ще один освітній такий сховок, і це укриття працюватиме за тим самим принципом, що і попередні, які вже відкрилися і працюють. І наразі на об'єкті тривають оздоблювальні роботи, а також благоустрій території. Завершити усі роботи підрядники планують до кінця лютого. Ну і відвідувати такі очні заняття у підземній школі зможуть близько тисячі учнів. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Я нагадую, що у нас досі триває повітряна тривога. А зараз я передаю вам слово, Насте.
Дуже дякую, колего, за докладну інформацію. Це була Інна Гогой, і вона продовжує відстежувати ситуацію у Запорізькій області. Сім одиниць ворожої бронетехніки знищили бійці підрозділу «Фенікс» бригади «Помста» Держприкордонслужби на Краматорському напрямку. Відпрацювали по них оператори дронів. Серед спаленої техніки ворога два танки, два бронетранспортери, дві бойові машини піхоти та броньований тягач. За даними Генерального штабу, на Краматорському рубежі минулої доби зафіксовано три боєзіткнення у районах Часового Яру та Білої гори.
Не припиняє ворог штурмів на Куп'янському напрямку. Як повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», минулої доби росіяни наступали у районах населених пунктів Петропавлівка та Загризове. Неподалік Дворічної намагалися переправити особовий склад через річку Оскіл. Наші оборонці завдали вогневого ураження, окупантів було знищено. Нагадаю, у Харківській області бої тривають у двох напрямках на півночі області, поблизу міста Вовчанськ та на Куп'янському напрямку. К Н Д Р використовує війну в Україні для випробування свого потенціалу. На такому наголошують аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхніми словами, Пхеньян розглядає російське вторгнення в Україну як плацдарм. Ймовірно, росіяни в обмін на участь північнокорейських солдатів надають безпілотні та ракетні технології. Кім Чен Ин напередодні виступив із заявою. Зазначив, що підтримує Російську Федерацію та готовий допомагати надалі. Також диктатор заявив, що його країна нарощуватиме ядерний потенціал через те, що Сполучені Штати розгортають ядерні стратегічні засоби та проводять військові навчання з Південною Кореєю та Японією. Литва, Латвія та Естонія остаточно синхронізували свої енергосистеми з континентальною Європою, офіціально від'єднавшись від російської електромережі. Ця історична подія відбулася сьогодні після чотирнадцятої години, коли Балтійські країни успішно приєдналися до європейської енергетичної системи через литовсько-польську лінію. Президент Литви Гітанас Науседа назвав це завершенням довгого шляху до енергетичної незалежності та наголосив, що часи політичного тиску і шантажу залишилися у минулому. Прем'єр-міністри Естонії та Литви назвали подію перемогою свободи та європейської єдності.
Moments ago, I received great news.
Щойно я отримав чудову новину.
The synchronization of the Baltic states' electricity system with the continental European system has been successfully complete.
Синхронізація систем країн Балтії з системою континентальної Європи успішно завершена. Це історичний момент, який знаменує кінець довгого шляху для Литви, Латвії та Естонії.
Китайське судно з мазутом зазнало аварії поблизу Сахаліну. Корабель «Анх-Янг-два» дістав пробоїну та сів на мілину. Сталося це неподалік російського порту Невельськ. Танкер перевозив п'ятдесят шість тонн дизельного палива, сімсот шість тонн мазуту та тисячу тонн вугілля. У Сахалінській області оголосили режим надзвичайної ситуації, хоча, за даними російських ЗМІ, розливу палива зафіксовано не було. Нині російські надзвичайники міркують, як зняти корабель з мілини. Ізраїльські війська почали вихід із шестикілометрового основного коридору у Газі Нецарім. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на ізраїльських офіційних осіб.
У межах перемир'я Ізраїль погодився вивести свої сили з цієї стратегічної смуги, що розділяла північну і південну частини Гази. Цахал уже дозволяє транспорту безперешкодно перетинати коридор, що є важливим кроком у виконанні угоди. Водночас кілька військ залишаються на кордонах Гази з Ізраїлем і Єгиптом, а подальша доля ізраїльської присутності у регіоні залежатиме від наступного етапу переговорів. Поглибити економічні зв'язки з Є С через загрозу запровадження мит з боку Сполучених Штатів планують у Канаді. Для цього відповідну зустріч провела канадська міністерка торгівлі Мері Нг. Перемови мала з віцепрезиденткою Єврокомісії Марошем Шефчовичем, а також із генеральним директором Світової організації торгівлі Нгозі Оконджо Івеала. Пріоритетними напрямками співпраці Оттави з Брюсселем стануть корисні копалини та малий бізнес. Водночас Є С зацікавлений у постачанні з Канади кобальту, літію та нікелю. Брюсселю це необхідно для зменшення залежності від Китаю.
We are at the table with the countries in Southeast Asia, so the Association of Southeast Nations.
З моменту набуття чинності нашої торговельної угоди з Є С ми побачили зростання торгівлі між Канадою та Європейським Союзом на шістдесят п'ять відсотків.
Uh, I took um, uh, a very large delegation of Canadian businesses to the Philippines uh, in December, to Indonesia, uh, to markets like Vietnam, Malaysia, Japan, Korea.
Ми побачили двосторонні прямі іноземні інвестиції на суму близько чотириста сорок п'ять мільярдів доларів.
So Canadian businesses uh, um, uh, uh, are excited to get into these markets, and they have a government that is very seized at, you know, helping their growth into uh, these markets.
Тож що ми можемо зробити ще? Чи можемо зробити більше? Щоб допомогти канадським компаніям увійти до будь-якої з двадцяти семи держав-членів Європейського Союзу.
And, and you know, it's really important for Canada because we are a trading country.
І щоб те саме в Канаді могли реалізувати європейські компанії.
We have always been a trading country.
Останнє бойове хрещення з пожежних рукавів. Так в Україні проводжають рятувальників на пенсію. Традиція змиття водою бойових виїздів та подяка за службу зберігається у нашій країні десятиліттями. Цього разу в одній з пожежних частин Черкас на заслужений відпочинок йшли одразу п'ятеро працівників. Як усе відбувалося, показали нашій знімальній групі.
Ось так без поспіху і з посмішкою ці чоловіки востаннє одягають форму для виїзду на пожежі. Сьогодні їх проводжатимуть на пенсію. Та спочатку підготовка до особливого ритуалу рятувальників. До пожежних машин прикріплюють спеціальні троси. Для чого це потрібно, майбутні пенсіонери пояснюють просто. Після ретельної підготовки п'ятеро чоловіків починають тягнути автомобілі. Усе це під супровід сирен та фонтани води з пожежних рукавів.
Анатолій Магльований в цій частині пропрацював двадцять шість років. І така своєрідна посвята в пенсіонери, каже, подарувала незабутні емоції. І церемонія, і сама служба будуть в пам'яті на все життя.
Як кажуть, таке буває раз у житті, другий раз вже не повториться. Багато всього було. Важко де так сказати, що можна запам'ятати. Саме важче, можу сказати, тільки те, що де треба заходити в задимлене і приміщення, ідеш в нікуди, не знаєш, що там, що тебе там жде, але треба йти, і тим більше ти знаєш, що там люди є.
Цього дня наша знімальна група стала свідком ще однієї традиції – передачі каски від батька до сина. Це Сергій Дремлюк, який віддав службі тридцять один рік, і його син Олександр.
Передаю сину естафету. Я йду на пенсію, ще, ще трошки попрацюю.
Мій батько, мій приклад в моєму житті на протязі всього мого життя, як і на роботі, так і в звичайному житті. Тому я дуже радий, що нарешті він відпочине і з приємними емоціями піде достойно на, на пенсію.
За словами колег, такі щемливі проводи чергове нагадують про те, що колишніх рятувальників не буває, і ці відважні люди заслуговують на шану і подяку.
Традиція так проводжати на пенсію існує насправді у багатьох рятувальників по всьому світу, не тільки України. Це своєрідне останнє бойове хрещення, і ми не кажемо нашим співробітникам до побачення, ми кажемо дякуємо, на все добре і хай щастить. І, звичайно, дякуємо за той досвід, яким вони ділилися протягом цих років.
Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Близько вісімдесяти тисяч людей, які втекли від війни, знайшли прихисток на Хмельниччині. У місцевому перинатальному центрі все частіше народжують переселенці. Днями тут вітали подружжя з Краматорська та Чорноморська. Щемкі хвилини появи дітей та історії їхніх родин. Далі у сюжеті.
Дані.
Ілюша веселку цю намалював?
Да, веселку, да, це Ілюша розмальовував.
Боже, тут вже намалював.
Дануся допомогла тільки оце намалювати. Вони всі утрьох оці літерки розмальовували.
Яскраву листівку від двох старших синів отримала Ольга. Їхня родина через місяць після початку повномасштабної війни виїхала з Краматорська на Хмельниччину.
Була ситуація просто, коли вже не осколки прилетіли, а сам знаряд прилетів у двір школи буквально через район. Було дуже гучно, я просто вирішила, що нащо і дітям цей стрес, і
Безпечно там було.
У родині, де зростають хлопчики, хотіли донечку, і мрія здійснилася. Допомагатиме появі на світ, як каже Ольга, юній леді Катрусі, бригада медиків.
В складі операційної бригади це акушер-гінекологи, хірург-асистент, потім анестезіологічна бригада, Готується. Так само на кожних пологах і на кесарському розтині присутній лікар-неонатолог, який також надає допомогу новонародженій дитині.
Серцебиття записуємо дитини. Все відбувається на моніторі. І потім ленточка виходить, і лікарі розшифровують.
А ця жінка одночасно чує два серцебиття. Пані Ольга з чоловіком та десятирічною донькою переїхали на Хмельниччину з Одеської області. Жити поблизу морського порту під час війни стало небезпечно.
Дуже навіть хотіли, бо зараз такий час, що треба цінувати і, мабуть, мрії здійснювати.
Про те, що мрія родини Мішиних справдилася, дзвінким криком сповістила новонароджена Катруся. Доки Ольга під дією наркозу, донечку передали щасливому батькові. Усі родини отримають бебі-бокси для новонароджених. У Сергія двоє синів, тому добре орієнтується у подібних для малечі речах.
Комбінезон для маленького, теплий, е, пільоночки, ще є бодіки, дуже кольорові, дуже гарні. Е, іграшки є, коврик.
Дуже зручно, коли все є в одному місці. Ті самі підгузки, рушнички для купання, одіялко, яке зараз на базарі його такого не знайдеш.
За кілька днів Ольга та Валерій з маленькою Катрусею їдуть додому. Як родина В П О, їм передають ще чимало необхідного.
Додому, <laughs> дякую.
Проговоримо, що це ми подарунки.
Та все чудово, все навіть дуже швидко.
Емоцій в кучу просто внутрі. Да. Ще б не, не осознали, що...
Да.
Двоє малят з'явилися на світ і в родині Бугів. Богдан і Даринка швидко набирають вагу. Із дві тисячі двадцять другого року у Хмельницькому міському перинатальному центрі надали допомогу сотням жінок, які втекли від війни.
У нас народилося чотириста шістдесят діток, двісті двадцять вісім дівчинки, двісті тридцять два хлопчика.
Всі здорові?
Всі здорові, всі задоволені, всі пішли додому.
Хай Боженька вас береже, і ми вас чекаємо ще раз. Єдиний заклад, який може кликати вас не один раз, це роддом. Так що всього вам найкращого.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Французькі винищувачі «Міраж». Чим вони особливі і чим допоможуть нашій армії? Тему вивчатиме Олексій Фадєєв. Колего.
Дякую, колего. Так, дійсно будемо про це говорити протягом цієї години. Не пропустіть.